Еще немного, еще чуть-чуть. Последний бой, он трудный самый, а я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму, а я в Россию.
Шановні друзі, ми продовжуємо нашу передачу з Берліна. За моєю спиною важкий танк Йосиф Сталін та важка самохідна винищувальна установка. Саме ця техніка брала Берлін у 45-му році. І ми зараз у Карлхорсті. Саме тут, 8 травня 45-го року, було підписано акт про безумовну капітуляцію. Німецько-російський музей Берлін Карлсхорст – музей історії Другої світової війни, розташований в районі Берліна Карлсхорст. Справедливості заради його все ж варто було б назвати німецько-радянським, адже перемогу у війні кувала не лише Росія, а й інші республіки Радянського Союзу. Сьогодні при вході до музею на флагштоках майорять чотири прапори: справа наліво український, російський, білоруський і німецький. У 45-му Росію, Україну і Білорусь прийняли до Організації Об'єднаних Націй окремими юридичними особами на знак поваги до їх вкладу в перемогу і кількість понесених жертв війни. В кінці квітня 45-го під час боїв за Берлін в цій споруді розташовувався штаб 5-ї ударної армії під командуванням генерал-полковника Берзаріна, який став першим комендантом Берліна. Потім там була радянська військова адміністрація в Німеччині, радянська військова комендатура. Із 67 по 94 в часи колишньої Німецької Демократичної Республіки там був музей повної і безумовної капітуляції фашистської Німеччини у Великій Вітчизняній війні 41-45 років. А трохи пізніше, за домовленістю між російським і німецьким урядами, вирішено відновити роботу музею. Експонати розповідають про війну на Східному фронті з 41 по 45 рік, розкривають історію радянсько-німецьких відносин до війни. Музей у Карлсхорсті поки що єдина двостороння установа, якою опікуються спільно Російська Федерація і Республіка Німеччина. А до війни тут був клуб офіцерів фортифікаційного училища саперів. На історичному місці безумовної капітуляції Вермахту музей дає можливість критичного аналізу історії і спогадів про війну, для навчання і зустрічей, сприяє взаєморозумінню німців і колишніх радянських людей, а нинішніх із країн пострадянського простору. Ось він, головний у цій будівлі зал, зал капітуляції. Державні прапори зліва направо Сполучених Штатів, Франції, Радянського Союзу і Великобританії.
Напроти англійського прапорця зараз побачите, сиділа делегація Великобританії. Доленосні, пожовклі від часу документи про вікопомну подію, яка засвідчила кінець Другої світової війни в Європі. Підкреслимо, в Європі. Адже Друга світова в Азії тривала до 2 вересня того ж 45-го року, коли було підписано капітуляцію японської армії. Акт про військову капітуляцію – така назва документу. Його віддруковано на звичайній друкарській машинці, на звичайному папері. Трапляються і помилки в російському тексті, скоріше, напевно, описки друкарки. Звичайно, кожна делегація мала в своєму розпорядженні оригінал акту своєю мовою. Тут же в залі капітуляції час від часу транслюють хроніку кінозйомки підписання в Карлсхорсті. Треба сказати, що про ідею капітуляції Німеччини вперше сказав президент США Рузвельт у січні 43-го року, а шлях до створення і підписання кінцевого варіанту акта про капітуляцію був непростим, бо великі угрупування німців здавалися і французькій армії, і англійцям. Особливо прагнули американцям, сподіваючись на більш лояльне ставлення, аніж з боку радянської сторони. І кожну таку здачу скріплювали підписи високих воєначальників Вермахту і союзних військ, Кейтель, головнокомандувач німецької армії. Отже, 8 травня 45-го року о 22:43 за центральноєвропейським часом, а по московському часу було 0 годин 43 хвилини вже 9 травня, було засвідчено кінець воєнних дій у Європі. Дата офіційного оголошення про підписання капітуляції у Європі і Америці 8 травня, у СРСР 9 травня стала святкуватися як День перемоги. Від німецької сторони акт підписали генерал-фельдмаршал, начальник Верховного головнокомандування Вермахту Вільгельм Кейтель, генерал-полковник Люфтваффе Штумпф, морський адмірал фон Фрідебург. Кейтель після Нюрнбергу був повішений згідно з вироком. Далеко за північ у Карлсхорсті після підписання відбувся бенкет союзницьких найвищих воєначальників. Піднімали келихи за перемогу, за найвищих командирів. Бенкет тривав цілу ніч. Беззастережну капітуляцію прийняли від радянської сторони маршал Жуков та заступник головнокомандувача союзними експедиційними силами маршал Теддер з Великої Британії. В ролі свідків свої підписи поставили генерал Спац зі США та генерал Делатр де Тассіні з Франції. Радянські люди дізналися про це з повідомлення Радінформбюро 9 травня 45-го року лише о 10 годині вечора за московським часом з вуст диктора Юрія Левітана.
До речі, цікаво, що в той час Юрію Борисовичу виповнилося лише 30 років, а в свій час Гітлер оголосив його особистим ворогом номер один і обіцяв за його голову 250 тисяч марок. Ось як високо оцінив фюрер значення інформації. Скажемо ще, що від Юрія Левітана країна дізнавалася також про смерть Сталіна, запуск першого штучного супутника Землі, про політ Гагаріна. Прийнявши капітуляцію, Радянський Союз не підписав миру з Німеччиною, тобто формально лишився у стані війни. Наказ про припинення стану війни був прийнятий президією Верховної Ради СРСР у січні 55-го, тобто майже через 10 років. Недалеко від залу капітуляції особистий кабінет маршала Жукова, який був головним начальником радянської воєнної адміністрації в Німеччині. Звісно, мається на увазі та частина країни, що її окупували радянські війська і де з кінця 40-х постала Німецька Демократична Республіка. Варто нагадати, що в свій час лист відомого дисидента Левка Лук'яненка «Маршал Жуков і українці у Другій світовій війні», лист до президента Кучми, показав, сказати б, неприглядну роль маршала у ставленні до українців і те, як з подачі Жукова українців на щойно визволених територіях перетворювали на гарматне м'ясо, посилаючи ненавчених, напівбеззбройних сільських дядьків у піджаках на німецьку оборону. Що ж, із пісні слів, а з історії фактів не викинути. Окрема експозиція показує світлини пам'ятників радянським воїнам-визволителям у Берліні і різних містах Німеччини. На території НДР радянським воїнам споруджено 317 пам'ятників і обелісків. Є 528 кладовищ і великих поховань. Неабиякі враження справляє діорама «Битва за Берлін». Експозиція музею дає немало поживу для роздумів, є цікавою, оригінальною і креативно оформленою. Усміхнені російські казаки на фото, шеврони Російської освободительної армії є поштовхом до порівняння з патріотами УПА і власівців. Жахи концтаборів. Полон радянських військових гіркий і неочікуваний. Політруків, а вони носили ось такі зірки, німці вбивали насамперед. Лист із неволі додому від остарбайтера. На прикладі долі радянської дівчини, яка пережила війну і повернулася додому, показано долю остарбайтерів. Серед розділів експозиції – знищення радянських функціонерів та інтелігенції, циган і пацієнтів, убивства мирних жителів, пограбування країни, боротьба з партизанами.
Знищення єврейського населення або Голокост. Плакати тих років як радянські, так і інших країн. Блокада Ленінграда, фотоепопея якої стала страхітливою класикою голодної смерті. Такий вигляд мали карточки на 125 грамів хліба в блокадному Ленінграді. Фрагменти щоденника ленінградки Тані Савічевої. Альбоми зі сотнями облич наших остарбайтерів, виготовлені з німецькою ретельністю. Час квапив нас, і ми досить поверхово, на жаль, ознайомилися із експозицією музею у Карлсхорсті. Слово «фашизм» сьогодні набуло, на жаль, і певної популярності, і нових відтінків. У нашого екскурсовода німкені Інгрід Дамеров ми поцікавилися, на її думку, чи має сьогоднішня Україна стосунок до фашизму. І ось що вона сказала.
По-моему, фашизм это существовало во время Третьего рейха в Германии и в Австрии и так далее. Но сейчас, что сегодня существует в Украине, это не фашизм. Фашизм это преследование евреев, преследование цыган, преследование слабых людей, преследование больных людей. Это фашизм, по-моему. А? И что сегодня в Украине, это не фашизм. По-моему, как я узнала от знакомых из Украины, сегодня в Украине правый сектор, это антисемиты, но это не только фашизм. Антисемиты это не то же самое, как фашизм. И поэтому сегодня в Украине не фашизм. Хотя в России они говорят сегодня фашизм в Украине. Это неправильно, по-моему. Они хотели самостоятельное государство, и это правильно, и это не фашизм.
А в цих будинках жили радянські військові в часи Німецької Демократичної Республіки, офіцери західної групи військ у Німеччині. Підсумовуючи побачене, скажемо про те, що в музеї нам здалося прикметним. А те, що в експозиції безсторонньо і щиро, як це може не здатися дивним, максимально відверто і не зовсім приємно для нації, показано звірства фашистської державної машини та окупаційного режиму. Ми були у Карлсхорсті, передмісті Берліна. Liebe Freunde, Ich muss mich von Ihnen verabschieden. Дорогі друзі, я з вами змушена попрощатися, так говорять німці. Ми будемо ще зустрічатися в наших наступних передачах, можливо, про Німеччину, можливо, про інші краї нашої благословенної Європи. Auf Wiedersehen. До побачення!
Дымилась роща под горой, и вместе с ней горел закат. Нас оставалось только трое. Из 18 ребят, как много их, друзей хороших, лежать осталось в темноте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Светилась, падая, ракета, как загоревшая звезда. Кто хоть однажды видел это, тот не забудет никогда.